Шановні глядачі, вітаю вас на каналі Dmytro News. Сьогодні з нами Тарас Чорновіл, і в нас є дуже цікава історія, яка потребує коментарів від тих, хто спостерігає політику не перший день, не перший місяць, не перший рік. А Путін дедалі тим більше божеволіє. Ми почули від нього за цей тиждень дві абсолютно, ну, якби абсолютно жахливих тези. По-перше, <laughs> він сказав, звичайно, як зазвичай, що Україна не існує, її вигадав Ленін. Це він сказав представникам, школьникам, вірніше, школярам в Кьонігсбергі, який зараз чомусь називається Калінінграді. А потім взагалі в нього вирвалась історія про резинову попу. Ну, просто тут, ну, я вибачаюсь за мій французький, з пісні слов не викинеш. Пане Тарасе, як ви вважаєте, з'їхав він з катушок, чи це якась, ну, якби обмовка по Фрейду? Чому постійно в нього не існує Україна, а існують якісь не просто статтєві збочення, не просто якісь там перверзії, а відверто якийсь, от, вибачте, порнотрешняк, чи якісь там поведення головою на якихось там от, ну, речах, які політик взагалі, ну, не має афішувати. Він там то хлопчиків в животик цілує, то ці от речі закидає, які просто видають, що, ну, реально маньяк. Як ви вважаєте, що це з Путіним відбувається, що це за висловлювання у нього такі?
Колись, коли я дуже хотів зробити кар'єру психолога, яку в Радянському Союзі мені зробити було неможливо через чисто ідеологічні моменти, я писав деякі статті. І я написав кілька статей, ну це вже було, правда, вже десь 90-й, 91-й рік, в один з німецьких психологічних журналів, куди всунув кілька своїх теорій. Вони не розібрались, я теж маніпулював і брехав, я підписувався професор Чорновіл, а вони не перевірили. І одна з них, я придумав термін «синдром тоталітарної неадекватності». Я його досить серйозно обґрунтовував, наводив приклади тощо, ну, наводив приклади більше на тих комуністичних всіх геронтологічних рідерах тощо. А мої статті, звичайно, там розкритикували, але публікували. Так от, що я мав на увазі під синдромом тоталітарної неадекватності? В певний момент людина починає закриватися від зовнішньої інформації, хоче чути тільки те, що їй приємно. В наступний момент ті, хто до неї мають входити з доповідями, приходять тільки з тими доповідями, які їй мають сподобатися. От, до речі, я колись чув таку фразу, мені один раз сказали, я десь там раз бував у Януковича, сказав йому якісь дуже неприємні речі, вийшов від нього, а через день мені там один з його помічників каже: знаєш, Тарас, ти, напевне, до нього другий раз вже не попадеш. Питається, а що сталося? До Януковича не заходять зі своїми думками, до нього заходять з його думками.
Оце теж є перша стадія синдрому тоталітарної неадекватності, коли людина просто не може чути іншої думки. <clears throat> До неї не доходить інша думка, і її до неї не доносять. А потім це починає переходити з чисто політичного аспекту на звичайний побутовий, коли вам без перерви розказують: ви найпрекрасніший, ви найчудовіший, та вами там всі захоплені. Оце вами всі захоплені, те, що Зеленському розказують безперервно, привело до того, що те, що Путіну треба було років, ну десь відходу його в політику на початку 90-х до періоду, коли він дійсно почав бути неадекватним в середині нульових, йому треба було, рахуємо, добрих 15 чи більше років. Зеленському вистачило десь 15 місяців, ну, мабуть, прогресує швидше, але в нього ця неадекватність виникла, і він просто не може зрозуміти, що якісь абсолютно дикі, дурні, неадекватні речі можуть кимось бути сприйняті не так. Тому що він, щоб він не вичудив, він скрізь почує, що це було прекрасно, це було чудесно, це було дуже правильно. А коли десь почує, побачить якийсь випад проти, ну, в випадку Зеленського це кляті порохоботи, вони на все будуть обгаджувати, в випадку Путіна це там Навальний профінансував, це західні спецслужби проти тебе воюють, чи що-небудь подібне. Тобто людина живе в зовсім іншому інформаційному полі. А в такому випадку починають лізти певні внутрішні гидотства, які в цієї людини уже є. Що є у Путіна? Ну, перше, неприхований брутальний сексизм. Ставлення до жінок зверхнє, брутальне, використовування їх виключно як предмет для свого задоволення, це та кількість там певна коханок тощо, дітей, яким там держава виплачує там крадені якісь там великі гроші, але він сам ними не цікавиться, і все в такому ж самому стилі. Плюс оця любов теж до сексистських, принизливих, зневажливих щодо жінок, різних там віршиків, пісеньок тощо, отой ж самий сектор Газа з тим «нравится, не нравится, спи моя, терпи, моя красавица» і інше. Тобто він живе десь в цьому світі, це його моральний рівень, це його моральне обличчя.
Угу.
І плюс розуміння, що якщо він це каже, всі повинні від того в захопленні скакати на задніх ніжках і тішитися, і радіти. І від того йде оця вже повна неадекватність в цих висловлюваннях. В кінцевому рахунку, те, що Пуйло говорить ці неадекватні речі, мене, чесно кажучи, хвилює дуже і дуже мало. Мене трохи більше хвилює, але теж набагато сильніше те, що там більше 100 мільйонів дегенератів, дебілів, ідіотів готові на це молитися, і їх це чудесно влаштовує, їм це прекрасно. І навіть дуже багато серед тих, хто проти, вони насправді проти не через те, що це відбувається, а проти через те, що це відбувається з Путіним, а не з ними. І той самий Навальний зовсім би був не проти зайняти місце Путіна і продовжувати його політику не тільки стосовно Криму, але й взагалі і внутрішню політику багато в чому.
Угу.
Ну, може, не так відразу і не так скоро.
Тому це є друга біда. А третя біда, яка мене турбує, це те, що оце наше так спішить наслідувати Путіна. Знаєте, він цього десь і не приховував. Пам'ятаєте той знаменитий його КВНівський, ну, навіть не знаю, як це назвати, низькопадіння, самоприниження, чи що, коли він там висловлювався, Владимир, там, ну, там представники різних тих команд в конкурсі капітанів мали звернутися до свого президента і про щось попросити, щоб їх врятував з безлюдного острова.
Заберите меня за долги.
І він всіх кричить: замовкніть, я зараз звернуся до людини, від якої залежить майбутнє моєї країни, все.
Угу.
Стає на коліна і виголошує: Владимир Владимирович, заберите меня отсюда, хоть за долги, хоть за газ, хоть за что-то там. Владимир Владимирович, від нього залежить майбутнє твоєї країни. Владимир Владимирович для Зеленського був кумиром. Він на нього дивився з захопленням. Він любив його. І зараз раптом виявляється так, що він в силу мрії і вмілої політики олігарха Коломойського, нерозсудливості і дурості багатьох українських виборців, яким аби мені Порошенко, тому що їм сказали, що Порошенко їм не такий, і інше, і російської пропаганди в тому числі, він раптом стає президентом країни, з якою в Росії війна, яку Росія хоче завоювати.
Угу.
І що він робив? Ну, він старався в будь-який спосіб десь знайти спосіб поглянути в очі Путіну. Він же це казав, знайти, зустрітися, поговорити. Для нього це була мрія зустрітися з Путіним. Він йому наобіцяв кучу всього. Але це ж не тільки ці політичні висновки, але він же ж і калькулював його. Пригадуєте, десь не так давно, ну як недавно, вже тепер більше року, напевне, оті прес його пойнти, ну, верніше, ті прес-марафони, де він, коли говорить українською, говорить своїм гнусавим <coughs> голосом. <coughs> Коли переходить на російську, він починає копіювати Путіна. Це підсвідомо. Йому, мабуть, казали, що він за тим стежить, але він не спроможний стежити. І він тупо його повторює. І от він його повторює в дуже багатьох речах. Він бачить, як Путін задушував свою вільну пресу. Він пробує це повторити.
Угу.
Він бачив, як Путіну сходять ідеально хамства і дикість, і будь-які неприйнятні вислови і дії. Він впевнений, що йому це зійде. Він забувся і не ну, він навіть не знає цього. Він не знає українського народу, він його не розуміє, він для нього абсолютно чужий. І він не розуміє, що те, що зійде в Росії, яка всю свою історію любила барина. Барин меня не любит. Почему? Да потому что вот этот раз я там как бы опростоволосился, а он меня даже кнутом не наказал. Наверное, не любит меня барин. От такого в Україні не могло бути ніколи. В Україні взяти, зарізати пана, який тебе образив. Це було можливо.
<laughs> Куліч.
І от він Калькулюючи Путіна, він тільки втягує Україну, ну, в ще гіршу біду. І оці його теж хіхіхоньки, його дурні жарти, які в нього є теж, вони нічим не кращі за путінські, ну просто в Путіна воно в сексистську такий напрямок ішов, а в Зеленського якось так менше трохи. В цьому напрямку в нього більше приниження своєї країни, приниження певних груп людей в цій країні. В нього більше цей напрямок працює. Але різниця, в принципі, невелика. Тому в цьому, звичайно, що є біда. І біда найбільше те, що в нас це твориться. Тому що коли пробують повторити путінський режим в Україні в будь-яких формах, в тому числі в формі елементарної людської брутальності і хамства, ну я вважаю, що це чи не найбільша загроза для безпеки України, можливо, більше, ніж та рашистська армія. А те, що Пуйло своїми сексистськими фразами, ну, що від нього ще чекати? Ну, воно є бидло. Синдром тоталітарної неадекватності. Він не є ідіотом, він не є дебілом. Він може, якщо хоче, правильно отримати всю інформацію, її оцінити. Якщо хоче, він може її запитати, йому її дадуть.
Угу.
Але він не хоче. І в нього основні його проблеми – це те, що він відмовляється реалістично оцінювати ситуацію в той момент, коли щось там готується. Той ж самий напад на Україну. Він міг прорахувати і міг знати, що нападати не треба. Ну, хоча, зрештою, Зеленський зробив все можливе і неможливе, що Путін був переконаний, що тут в нього буде легенька прогулянка. А більше того, я так і переконаний, і навіть зараз оте, що от я зараз ми пишемо цей матеріал, я буквально перед цим дивився Яніни Соколовської з Кривоносом її рандеву.
Інтерв'ю Янини Соколової і рандеву з Кривоносом. Так, була така.
Так. І, ну, дивлюся на це, і в мене все більше відчуття, що, ну, відверто вища влада в Україні Україну здала, і тут якісь військові, якийсь народ раптом взяв і не здався. І тому йому починає мстити ця державна влада. Але це є одне, а друге, що ця державна влада, навіть якщо вона переможе, буде впевнена, що вона зможе побудувати той самий Путіленд в Україні. Ну, це реальна для нас загроза, і ми повинні шукати на майбутнє достатньо багато в себе запалу для того, щоб не дати їй цього зробити, щоб вона злетіла так, як вона зараз літає з котушок, щоб вона злетіла зі своїх крісел, якщо вона попробує тут нас встановити путінський режим.
Дякую вам, пане Тарасе. Хочу, як зазвичай я це намагаюся зробити, підтвердити ваші слова певними пруфами. Нагадаю, що Путін має улюблену поп-рок, там я не знаю, як вона називається, гопнік групу Любе, і в них одна є там така пісня, типу «Знамо дело был барин хорош, и пригож, и хорош сам собой, а у нового рожа во». Тобто ця пісня, яку співає холоп, який Плаче за гарним баріном, а поганий — це новий барін, у якого якась там рожа, тобто він буде, ну, якби не таким класним для холопів. І тому, <laughs> да, ну, якби, виходячи із цього, ну, якби, вподобання музикального, можна сказати, що і Путін також розраховує своїх громадян бачити такими самими холопами. Але ж я сподіваюся, що українці все ж таки пройшли за ці 30 років і до того там багато років боротьби все ж таки певний шлях і відокремились. Тому що насправді, якщо ми будемо триматися оцієї позиції, як ви кажете, пане Тарасе, тобто зробити ремікс на Ерефію в нас, то получиться просто слабка копія, не здатна супротивлятися своєму референсу, тобто більш потужній вертикалі, більш тоталітарній. Дякую вам за...
Ну, це, власне, і відбулося в Парижі, коли він пробував мавпувати Путіна, коли він мріяв з ним поговорити, і Путін з нього витис дуже багато зобов'язань, які він, вернувшись до Києва, виконати, зрозуміло річ, не зміг, йому не дав.
Ви маєте на увазі нормандську зустріч?
Так, ще тоді на Нормандській. Єдине, що він, власне, виконав, це прохання Путіна про арешт певних військових. А вже знаємо, що це було прохання Путіна. Ну, як прямих доказів немає, але там вже є певний перебіг, як там передавали матеріали на них, інші речі. Він навіть не розбирався, хто ці військові. Путін йому сказав, що це якісь вони там проти тебе заколот готують, і мені вони заважають. А це було чисто символіка, вони ж вибрали Антоненко. Ну, він же ж символом став. Музичний, там, психологічний, інформаційний символ сил спеціальних операцій.
Так, абсолютно.
Те, що Путін дуже сильно боявся. Зеленський потім добив ті сили спеціальних операцій. Вони зараз дуже ослаблені, вони дійсно виконують прекрасні завдання, але це не того рівня завдання, для якого вони попередньо готувалися, до яких їх і Кривонос сам ще тоді готував. Це мали бути дуже серйозні завдання в тилу ворога, інші речі. Ну, на превеликий жаль, того не можна, але все одно їм честь і хвала. Але вони в будь-якому випадку вони дуже заважали Путіну. І Зеленський по них і по самих силах наніс удар, але він і наніс удар символічний, моральний, і по Антоненку, і по волонтерській спільноті тоді. І зараз наносить. Але тоді це було одне з вимог Путіна, єдине, яке Зеленський виконав. І то не до кінця їх так і не змогли засудити.
Угу.
А все інше, ми ж знаємо тільки про два зобов'язання, що Зеленський поклявся кров'ю, що він їх виконає перед Путіном. Це було просто доказано потім наступним перебігом. Він пообіцяв Путіну дати невідкладну воду в Крим.
Пам'ятаєте, після того поміняли Шмигаля, поставили. І перша публічна заява Шмигаля. Перша, сама перша. Ні одної раніше не було. Ми маємо дати воду в Крим, тому що там наші люди.
А також Арахамія працював в тому напрямку, давайте згадаємо.
Не пішли. Та ні, ну Арахамія завжди працював на Росію. Арахамія – це є зрадник, і я не розумію, ну мені здається, закінчиться війна, ну самі військові мають прийти і добитися, витиснути, щоб Арахамія був засуджений, я не кажу нічого іншого, ні на які багнети нікого не треба, щоб він був засуджений до довічного ув'язнення за державну зраду, саме до довічного ув'язнення, і не менше. Але друге, це провести вибори 25 жовтня 2020 року. Це він теж пообіцяв Путіну і теж не зміг цього зробити, йому не дали. Були ще якісь інші, про якусь легітимізацію тих ЛДНР. Що там було, я точно не знаю, але це потім пробував Єрмак організувати і зробити. Тоді, пригадуєте, консультативну так звану раду. Тільки, правда, консультативна рада, ДНР, ЛНР мали в ній право ухвального голосу.
Підписувався.
Ухвального, добре мені консультативна. Це, я так розумію, теж було домовлено в Парижі. Він теж цього не зміг зробити. А Пуйло, він же ж має особливості певні характеру. Я ж колись з ним спілкувався, трошки знаю його. Він, якщо захоплює в дискусії чи в якійсь розмові плацдарм, він з нього вже не відступає. Він же все, він же знає, що це вже його територія. І вибори 25 жовтня, і вода в Крим – це вже його територія, і легітимізація ЛДНРу – це вже його територія. І він на цій території має вже бути і з неї далі стартувати. Назад ходу нема, задньої передачі в ПУА немає. Якщо Зеленський думав, що він пропетляє, пообіцяв, а потім можна не виконувати, то він накликав війну. Війни б, напевне, би не було, якби не було і, ну, перше, якби не було показана слабкість України. Друге, якби вищому керівництві держави не було зради, коли відкликали військових, відганяли війська, відводили техніку від місць, де мало відбутися офіційне вторгнення, де було відомо, це була зрада. Зрада на найвищому рівні. Я не берусь сказати, чи зрадник Зеленський, чи він просто тупий. Я припускаю, що він просто тупий до безмежного, і він нічого не розумів. Це на нього схоже. Але тоді наш нам президент, який не розуміє, що країну здають ворогу, який навіть після того, зрозумівши, а він зрозумів, що країну здали ворогу, але її не віддали військові, і народ, він повернув всіх зрадників на свої місця і ні одного з них не сколупнув. Але це одна причина, що була зрада, а друга причина – це те, що Путін вже знав, вода в Крим вже моя, а вона чомусь не поступає. Це означає, що там, де мало це відбутися, має бути, значить, мої війська, якщо мені Зеленський це не дає, бо це вже моє. Це вже зайнятий плацдарм. Другий момент. ЛДНР мало бути легітимізовано, не легітимізовано. Це значить, я тоді легітимізую. Це значить, буде моїми військами зроблено в межах областей. Саме так. Мабуть, вони в межах областей і домовлялися, якщо Путін так відразу на це попер, не маючи інших навіть позицій і думок. Це означає, що, напевне, це вже був його плацдарм попередній. Там вибори там мали відбутися там 25 жовтня, він їх не провів, значить, це я їх проведу. Я їх проведу не тільки там, я їх проведу на інших окупованих територіях.
Угу.
Це будуть мої вибори чи мій референдум.
От треба розуміти, що ті крутійства Зеленського разом з державною зрадою привели до нас цю страшну війну, яка закінчилася такими страшними фатальними наслідками. Вони зараз пробують занизити ті наслідки. Єнін сьогодні заявляв про 7 тисяч цивільних загиблих українців. Яких 7 тисяч? Яких? А Маріуполь? В Маріуполі, за найскромнішими даними, в 3 рази більше, ніж 7 тисяч, тільки в одному Маріуполі. Ти на Маріуполь взагалі вже не рахуєш Україну, а Херсон.
Ну так.
А всі села Запорізької області і містечка, ніхто не знає, що там відбувається, але всі звідти кажуть, що там та сама Буча. В тих самих масштабах, якщо містечко в 10 разів менше за кількістю населення від Бучі, то й жертва може бути 10 разів менше. Але це не означає, що сумарно ми там не отримуємо кільканадцять тисяч убитих рашистами. І це теж ті речі, які виною стала ця недолугість цієї влади, яка так хотіла наслідувати Путіна з оцим всім «не нравиться, не нравиться», і резинова попа, і все тому подібне. Ну і щоб вже, знаєте, на трошки веселішій ноті закінчити, остання буквально фраза.
Так.
Знаєте, мабуть, я так собі тихо підозрюю, я не знаю, що це за термін «резинова попа», яку Путін так уподобав собі, але я так догадуюся, напевне, завдяки Колі Мідболу Тищенку, що резинова попа може бути хіба що в гумової жінки. А вона спеціаліст по гумових жінках, як секс-іграшках, тільки саме він, один єдиний, тому що він пробував на прикладі, Путіна пробував на прикладі
Я згадав. Я згадав.
пояснити дітям, що таке трудолюбіє, так само Тищенко журналістам на прикладі гумової жінки розказував, як працює економіка. То може їх якось об'єднати? Може хоча б, ну, хоч одного ідіота з України дати шпіцака до Путіна, і хай йому там розказує, як применять резиновую женщину в целях детского воспитания и экономического прогресса.
Дякую вам, пане Тарасе. Я реально згадав і тверк в виконанні Тищенка, і усі його висловлювання, гумова лялька і насос. Надути економіку, це да, це про хлопчиків з 90-х. Ну що ж, ми знаємо прекрасно, що тоталітаризм російського штибу – це, друзі, поєднання КГБшників і бандитів. От так от Путін з одного боку, Тищенко з іншого боку. Пам'ятайте, друзі, що перемога – це демократія. Тоталітаризм і авторитаризм – це програш. Підписуйтесь на канал. Дякую вам, пане Тарасе. Дякую за те, що ви долучилися до тлумачення таких щонайменш дивних, а можливо і взагалі неприпустимих речей, які кажуть і втілюють в життя наші політики. Але що робити? Ми маємо справу з людьми, які, на жаль, мають певну свою точку зору, відмінну від того, що прийнято в всьому цивілізованому світі, принаймні в політиці, в керуванні державою. Дякую. Друзі, підписуйтесь, до наступних зустрічей. Це був канал Dmytro News. Залишайтесь з нами. До побачення.